Всім привіт! восьме серпня. Сьогодні сіємо капусту на другий оберт. І так, говорити довго не буду, просто покажу, да і все. Дивіться. Перед вами пекінська капуста, це гібрид Маноко. Висіваю його постійно, кожен рік. На каналі є там відео, де я весною сіяв і вирощував її в теплиці. Тому, хто не бачив, можете переглянути. Скажу вам, непогана капуста. Результат, ну, класний. Тому сьогодні висіваємо її. У мене тут шість касет. Касета така сама, як і на білокачанну, сто п'ять. Ну, скажу вам, різниці нема куди сіяти. Головне, щоб вона зійшла, ну і нормально виросла. І так, дивіться, ще одне такий момент один. Для відкритого ґрунту зараз вже пізно. Я б не радив сіяти, тому що вона може у вас не встигнути. Якщо будуть морози там, ну вона просто не виживе. В кого є тепличка, якщо навіть з опаленням, взагалі супер. Так що можна брати і сіяти. Десь вона на листопад, я думаю, отак, під Новий рік вона буде точно готова. В тому році я сіяв десятого числа, в цьому році посіяв восьмого. Так що все встигається, якби все, все буде, я думаю, добре. Ось такі, друзі, справи. Ладно, буду сіяти. Зараз ми це діло все загорнемо. Да і все. Так що слідкуйте, підписуйтесь, далі буде. Всім пока.